Вітаю! Зараз ми з вами виконаємо практику, дихальну практику пранаяму Наді Шодхана або ж Анулома Вілома. Це поперемінне дихання обома ніздрями почергово. Для того, щоб її виконати, вам потрібно знайти зручне місце, спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Виконувати цю практику ми будемо п'ять хвилин. Сідаємо. Під сідницю можете покласти подушку, витягуємось маківкою вгору, відводимо плечі від вух, центр грудей вперед. Добре. І можна прикрити очі, або ж не прикривати, як вам буде зручно. І я ставлю таймер на п'ять хвилин. Добре. І ми з вами виконуємо права рука, розміщуємо вказівний та середній палець на зоні міжбрів'я, прикриваємо великим пальцем праву ніздрю, робимо вдих, вдих лівою. Прикриваємо ліву ніздрю безіменним або мізинцем, видихаємо через праву ніздрю. Вдихаємо через праву, видих ліва, вдих ліва, видих права, вдих права, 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 видих ліва, вдих ліва, Видих права. Вдих права. Видих ліва. Вдих ліва. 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 Видих права. Вдих права. Видих ліва. І вдихаємо обома ніздрями.
Поспостерігайте відчуття та почуття в тілі. Поспостерігайте, як змінилося ваше тіло, можливо, енергія рухається по-іншому, можливо, ви відчуваєте своє тіло, тіло зовсім по-іншому. Зверніть увагу на настрій, на думки, на самопочуття. Ви можете побути з прикритими очима стільки, скільки вам хочеться. А я вам дякую за цю практику. Ви можете її виконувати в будь-який момент, коли вам хочеться відчути спокій, заспокоїтись, врівноважити енергію. Можна виконувати перед сном. Дякую вам, гарного дня, намасте.